Пережити стихію синоптики просять набратися терпіння. Хуртовини на Львівщині лютуватимуть до ранку суботи. Завтра та у неділю сніг падати не буде, але вдарить мороз. А ось справжню весну обіцяють вже 1 квітня. Сподіваються, природа не підведе.
На комп'ютері балканський циклон, який нині лютує над Львівщиною. Пік хуртовин припаде з 13 до 18 години дня. Ввечері хурделити буде менше, а вночі стовпчик термометра різко піде вниз.
Опади до кінця дня ми все ж таки очікуємо сильні, місцями дуже сильні сніг. Але ніч теж буде, можна сказати, ще несприятливою. Опади вже перейдуть більш помірні, але десь по сходу та в горах все ж таки місцями сильні сніг ще можливий. Вночі ми вже очікуємо 8-13 морозу, і вдень 4-9 морозу. І вихідні, звичайно, будуть більш морозяними.
Циклон, який утворився над Балканами, накрив схід Європи і швидко рухається далі, залишаючи Львівщину, переміститься до центру та півдня України. Галичина ж залишатиметься під впливом холодних мас ще увесь наступний тиждень.
Вночі становитиме 13-18 морозу, при проясненнях навіть до 21 до 22 морозу. Ну і така морозяна погода фактично буде тривати до 28 числа.
У Львівському гідрометцентрі весну чекають 1 квітня. Повітря прогріється і йтиме дощ, який має змити усі наслідки балканського циклону та цьогорічної аж надто затяжної зими. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.